Рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося, до чого вас приведе взаємодія з загаданою людиною. Подумайте конкретно про якусь людину і будемо дивитися, до чого приведе вас взаємодія з цією людиною. Ну, на жаль, приведе до якогось конфлікту або навіть до якоїсь підлості. Конфлікт може бути такий, що ви будете відстоювати свою позицію до останнього, що ви, що ця людина, і, можливо, навіть і виграш в цьому конфлікті або в цій суперечці він не, не вартий того, скільки сил і скільки себе ви вкладете в оці розбірки. А що вам порадять тут? Вам порадять пам'ятати, що ви переможець. В цій ситуації ви вже переможець. І треба себе поводити в цій ситуації як переможець. Не реагувати на оці всі підлості, такі язвління, якісь нечесності, а йти впевнено до своєї перемоги. Залишайте ваші коментарі. Ну а для розгляду вашої ситуації є телеграм в описі.